Восени ми відзначаємо День працівників освіти, свято, яке звільняє від буденностей і допомагає осягнути найголовніше у житті. Кожен з нас згадує свого вчителя, того, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами. Цьогорічне свято для освітян Калущини є надзвичайно особливим, адже втілено в життя багато ідей, задумів, отримано високі нагороди, а ще здобуто перемогу у найбільшому проєкті конкурсі Департаменту освіти і науки і отримано велику інвестицію, яку вкладено опорний навчальний заклад Войнилівської школи. З приємністю зізнається начальник відділу освіти Оксана Савчук.
Готували наші працівники нашого методичного кабінету.
Крім того, серед двох вчителів Івано-Франківщини здобула найвищу нагороду медаль президента України і вчитель Калущини.
Це вчитель року, біолог, хімік, географ. Тобто цього року серед двох вчителів Івано-Франківської області, в тому числі вчитель нашого Калуського району Тужилівської ен ве ка Павлів Ірина Василівна, нагороджена найвищою нагородою України – медаллю президента України, присвячена двадцять п'ятій річниці незалежності. Це теж це найвища нагорода для наших освітян. Ми цього року виграли найбільший проект департ-, конкурсу Департаменту освіти і науки. Це опорний навчальний заклад Войнилівської школи. Ви знаєте, величезна кількість інвестицій пішла у навчальний заклад. Це поповнено матеріально-технічну базу, відремонтовано приміщення, нові кабінети. Ми стараємося надавати якісні, повноцінні, доступні освітні послуги.
Професія вчителя – одна з найблагородніших, каже голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій.
В принципі, всім. Освіта є пріоритетом в моїй роботі. Коли я прийшла в минулому році, і ж таке велике бажання і енергію втілити в життя наш спільний задум.
Для керманичів району саме освіта є пріоритетним завданням в їхній роботі.
Оцю послуги, і для і це ми пріоритет того, що це є майбутнє.
Доказом цього є значний внесок коштів в розвиток матеріально-технічної бази та збільшення щорічної винагороди директорам навчальних закладів та усім педагогам Калуського району, зізнається голова райдержадміністрації Наталія Бабій.
Знаєте, і як підсумок шанування, сьогодні їх всіх шанують, сьогодні їх будуть всі вітати по всій нашій державі і в нашому районі. Для освіти Калущини є особливим рік цей тим, що, напевно, за багато років такий вклад в розвиток матеріально-технічної бази, оснащення освіти, шістнадцять мільйонів гривень було вкладено в освіту. Я думаю, що він буде визначальним. Я дуже хочу, щоб те, що говорить міністр освіти, що буде збільшена заробітна плата для вчителів у дві тисячі сімнадцятому році на тридцять відсотків. Дай Боже, щоб це відбулося. А ще знаменитий тим, що в цьому році ми директорам шкіл дали щорічну винагороду в сумі сто відсотків, і усім педагогам нашого району тридцять відсотків. В минулому році це було двадцять п'ять відсотків, позаминулого було двадцять відсотків. Ми стараємося кожен рік чуть-чуть підвищувати їм, покращувати їм, ну, можливо, морально настрій і підтримати їх.
Кожна дитина, яка народжується, має певні таланти, і саме завдання вчителя – їх вчасно підмітити, а далі розвивати, зауважив у своєму привітальному виступі голова Калуської районної ради Михайло Срібняк.
Кожна людина, яка приходить на цей світ, яка народжується, обов'язково має певні задатки. І учителя, якщо він професійно грамотний, обов'язково стає завдання підмітити ті задатки і розвинути. Бо від того, як ми підмітимо, від того, яка ця дитина буде в майбутньому, буде залежати доля не тільки цієї дитини, не тільки в майбутньому в його сім'ї, родини, села, але й цілої України. Перед вами, вчителями, українськими вчителями, як ніколи сьогодні стоїть завдання виховати того патріота із народу перетворити цей народ у націю.
Варто зауважити, що вже стало доброю традицією нагороджувати найкращих педагогів премією імені Костянтини Малицької. Цьогоріч лауреатом цієї нагороди стала директор комунального закладу Войнилівський центр дитячої та юнацької творчості Ольга Бучацька. З нагоди Дня вчителя очільники району вручили подяки та спільні грамоти працівникам освітянської галузі, відзначивши їхній великий внесок у виховання юних представників громади. Із професійним святом усю освітянську родину щиро привітала та вручила грамоти головний спеціаліст Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Наталія Пігач. На урочистостях з нагоди Дня вчителя освітянами було переглянуто й фільм як підсумок роботи за дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. А завершилося свято виступом чудового гурту з Івано-Франківська «Будьмо».
Коли ти мене до зорі цілувалися, любов казала гірко. Коли ти мене до ночі обнімалися, любов співала дзвінко.